Перетворення іменованих чисел. Щоб перетворити більші іменовані числа в менші, треба дописати один, два або три нулі. Наприклад, один кілометр перетворити в метри. В одному кілометрі згадуємо тисячу метрів, значить, дописуємо три нулі. В одному метрі десять дециметрів, значить, дописуємо один нуль. В одному метрі тисячу міліметрів, значить, дописуємо три нулі. В одній тоні десять центнер, дописуємо один нуль. В одному центнері сто кілограм, дописуємо два нулі. В одному кілограмі тисячу грам, дописуємо три нулі. Щоб перетворити менші одиниці іменовані числа у більші іменовані числа, треба відкинути один, два або три нулі. Тисячу метрів – це один кілометр. Відкидаємо три нулі, буде один кілометр. сто сантиметрів треба перетворити в один метр. Відкидаємо два нулі, буде один метр. сто кіло, кілограм перетворити в один центнер. Відкидаємо два нулі, буде один центнер. Тисячу грам перетворити в один кілограм. Відкидаємо три нулі, буде один кілограм. сто копійок перетворити в гривні. Відкидаємо два нулі, залишиться один, одна гривня.